На перший вигляд вам може здатися, що ця тваринка не може нічого вам спричинити, але це не так. Товстий лорі отруйний. На його ліктях розташовані залози, які виділяють особливу речовину, яка змішується зі слиною лорі, врешті-решт перетворюється на отруту. У дикій природі вони використовують цю речовину для захисту дитинчат лорі від хижаків. Вони облизують шерсть малюків товстих лорі, і шерсть стає отруйною. Ця жабка доволі таки смішна і красива, але ні в якому разі не доторкайтесь до дереволазів. Так якраз через шкіру вони й можуть вас отруїти. А якщо у вас попаде їхня отрута, ви просто будете нездатні вижити, так як одна жабка може вбити десятьох людей. В цієї пташки досить гарне пір'ячко, але доторкатись до нього погана ідея, так як ця пташка із-за своєї отрути може сильно вас обпекти.